Катамарани та надувні банани – саме такий вид військового водного транспорту мають опанувати найближчим часом моряки Чорноморського флоту Російської Федерації. Інакше їм хана, тому що флот стане підводним. Україна від початку повномасштабного вторгнення знищила третину російських бойових кораблів. Це дані Страткома Збройних сил України. Це унікальний випадок в історії світу. Україна, не маючи власного флоту, фактично вигнала Чорноморський флот Росії із окупованого Криму. Про те, чому в цьому, зокрема, є і заслуга російських пропагандистів і найвищого військового керівництва Росії, розповім у черговому випуску проекту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Сабраж – найефектніший, але далеко не найбезпечніший спосіб відкрити пляшку ігристого вина. Його вигадали французи. Офіцери наполеонівської армії, вихваляючи імператора, спритно відкорковували пляшку шаблею. У росіян, як не дивно, свій варіант тлумачення історії. Нібито війська імператора Олександра Першого, які гнали наполеонівську армію назад до Парижа, проходили повз Реймс і відкрили для себе усю велич шампані, випивши запаси усіх одразу погребів. Ну, в це якраз повірити ми можемо. Замість того, аби відкорковувати пляшки за вечерею, вони хвацько відколювали шийку шаблею і пили ігристе на скаку. Не повторюйте цей трюк, це небезпечно для здоров'я. Але до чого тут Чорноморський флот Російської Федерації?
Пуск разрешаю.
По доброй традиции, о борт нового судна разбивают бутылку шампанского. Как говорится, на удачу!
Все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль Котов, который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне. Вертолет был, сам корабль, блядь, с вооружением там.
Корабель Сергій Котов здійснював бойове чергування, захищав від українських дронів інші російські кораблі. Результат його захисту вражаючий – шістдесят п'ять мільйонів доларів на дні. Магія шампанського, як бачите, не працює. Агресія проти України шкідлива для вашого флоту, попереджають у Збройних силах України. Із загальної чисельності російського флоту у Чорному морі, а це близько вісімдесяти одиниць, третину знищено і пошкоджено. Це російський ракетний катер «Івановець» на навчаннях у акваторії Чорного моря у дві тисячі вісімнадцятому році. За підсумками змагань керівництво цього корабля отримало відмінно.
Несмотря на свои небольшие размеры, этот катер оснащен очень грозным оружием. Четыре крылатые ракеты класса «Москит» при попадании в цель способны потопить крупный авианосец. Уникальность данных ракет заключается в их высокой скорости и невозможности определения радарами противника.
Ураження російського ракетного корабля, складна операція на рейді озера Донузлав.
Шість прямих попадань морських дронів в корпус, в корпус Івановця. Це було дійсно сильно. Я дякую вам за цю силу.
Не знаю, сколько потерь среди личного состава, но факт остается фактом. Черноморского флота больше нет.
У Росії багатий досвід знищення власного флоту під час маленьких переможних воєн. Від позориська часів російсько-японської війни Росія досі не відмилася. Цусімська битва тисяча дев'ятсот п'ятого року – це апофеоз ганьби.
З тридцяти восьми російських кораблів, якими командував Рожественський, двадцять один загинув у бою або був затоплений екіпажем після бою. В тому числі пішли на дно найновіші, найпотужніші російські броненосці «Князь Суворов», «Імператор Олександр Третій», «Бородіно» і «Ослябя». Ще сім кораблів здалися в полон японцям. Причому, яка ганьба, ці кораблі були потім введені в стрій саме японського флоту і продовжили службу під японськими знаменами і з японськими назвами.
На протяжении веков наш флот был и остается нерушимым стражем рубежей Отечества, его гордостью и славой. Более ста лет назад Петр Столыпин назвал эту гордость доказательством того, что народ имеет силу, имеет возможность удержать море в своей власти.
Як Російська Федерація взагалі заволоділа Чорноморським флотом? У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Ялті Леонід Кравчук і Борис Єльцин підписали угоду про принципи формування військово-морських сил обох держав на базі Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу. Флот мав комплектуватися призовниками як з України, так і з Росії у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Однак положення цієї угоди в життя так і не увійшли.
Остаточний варіант поділу флоту затвердили у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Президентом України на той час був уже Леонід Кучма. Саме його підпис стоїть під угодою. За нею Україні відійшли всього вісімнадцять відсотків кораблів і майна Чорноморського флоту, а Російській Федерації вісімдесят два відсотки. Причому Україна поступилася не просто більшою частиною флоту, а ще й найкращою. Тобто дві третини кораблів, які мали б стати частиною українського флоту, були віддані росіянам за газові борги.
У дві тисячі десятому році у Харкові президенти Янукович і Медведєв підписали угоду про подовження терміну перебування Чорноморського флоту Росії в Криму після дві тисячі сімнадцятого року, аж до дві тисячі сорок другого. В обмін на це Україна мала отримати знижку під час закупівлі російського газу. Здавали Севастополь Росії регіонали. Під яєчний бій у крісло спікера із завісу із димових шашок за проголосувало двісті тридцять шість народних обранців. Через два роки після підписання тодішній прем'єр Азаров визнав, що харківські угоди насправді не дали Україні знижок на газ. Це був перепочинок.
Низці посадовців-зрадників Державне бюро розслідувань у дві тисячі двадцять другому році заочно повідомило про підозру у державній зраді. У Д Б Р було встановлено, вони сприяли військовим планам держави-агресорки, зокрема опікувались збільшенням кількості особового складу і військової техніки окупантів. Але повернімося у сьогодення. Бридко згадувати про цих утікачів. Що цікаво, новини про черговий підтоплений російський корабель – це буденність. Лише перший випадок затоплення крейсера «Москва» обурив пропагандистів.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Я в бешенстве от того, что произошло с флагманом Черноморского флота Москвой. Я просто в бешенстве. И когда мы говорим, что да, ему было много лет, да. Да, он прошел ремонт, да. Да, у этой серии кораблей действительно есть уязвимые места, родовые травмы. Я все понимаю. Вы мне только объясните, как вы смогли его потерять?
Далі ніби нічого не сталося. Ні про долю екіпажів затоплених кораблів, ні про стан техніки, жодного слова. Кремлівські пропагандисти просто ігнорують цю тему. Ну ви знаєте і самі, якщо Конашенков каже про легкі пошкодження, це значить, що екіпаж разом із кораблем лежать уже на дні. Якщо атаку українських дронів вдалося відбити, значить корабель пошкоджений і не підлягає відновленню. Після того, як у вересні минулого року Збройні сили України завдали удару по штабу Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Севастополі, проблема була лише одна – хто насмілився викласти відео цієї ганьби? Дозволяють собі покритикувати керівництво В М Ф Росії тільки зет-патріоти. І то лише до тих пір, поки російське Міноборони не заткне їм рота.
Повідомляється, що з посади командувача Чорноморським флотом нарешті було знято адмірала Віктора Соколова. Сподіваємось, що третій за два роки кандидат на цю розстрільну посаду нарешті зможе виправити помилки попередників і знайти рішення, яке дозволяє Чорноморському флоту не лише ховатися бухтами від українських ракет і катерів камікадзе, а й знову впливати на перебіг бойових дій. Вочевидь, командування флоту чекає, коли будуть загублені взагалі всі кораблі, тоді не доведеться ламати свої порожні голови над питанням їхнього захисту і зміни підходу до тактики. Віддати без бою понад двадцять суден противнику, який навіть не має свого флоту, це треба мати особливий талант, а інших у керівництві країни і не тримають. А вночі втопили наш патрульний корабель Сергій Котов, вдарили за допомогою БЕК. Коментувати це не хочу, бо якщо так далі піде, то у складі Чорноморського флоту залишаться одні катамарани та гумові банани для відпочиваючих.
Як вам це скиглення турбопатріотів? Пишіть ваші враження у коментарях і підписуйтеся на наш YouTube канал.
Два варіанти майбутнього для Чорноморського флоту Росії: самоліквідація добровільна або самоліквідація примусова. Це порада від Олексія Данілова.
Черноморский флот, в принципе, он не видит противника, он не понимает, где находится и не в состоянии от него спрятаться, но даже когда происходит прямая атака, прямой бой, столкновение, отразить ее абсолютно нечем. И Черноморский флот, он, как и любой другой флот, особенно такой вот компактного размещения в акватории, закрытой абсолютно со всех сторон, предназначен в первую очередь для парада. Мощь армии, она измеряется не в ее боеспособности, а в выпяченной груди и выпученных глазах.
Проблема, как я уже упомянул, наверное, это не, не столько личностная, сколько системная. Проблема с тем, что российский, российский флот не нашел способа бороться с дронами, морскими беспилотными дронами Магура, по-моему, называется Магура вэ пять, ви пять. В общем, очень хороший такой, даже элегантный на вид, по внешнему облику аппарат беспилотный. Видимо, есть некий такой негласный договор, негласное соглашение между политической и военной властью, которое заключается в том, что, ну, хорошо, мы вас снимем, но ничего плохого лично с вами не произойдет.
Путін узагалі не коментує ситуацію із систематичним затопленням російських кораблів, навіть у своєму фірмовому стилі, як тоді, коли американський телеведучий Ларрі Кінг у двотисячному запитав у нього, що ж сталося із підводним човном атомною субмариною «Курськ».
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Мене загалом терзають смутні сомнення, що Путіну хтось із військового керівництва узагалі насмілюється повідомляти деталі катастрофи з Чорноморським флотом. Але, в принципі, це навіть непогано. Росія таким чином наступатиме на одні й ті ж граблі, поки кораблі не закінчаться.
Немає вже для російських терористів безпечних гаваней у Чорному морі і не буде. І не буде для них безпечного простору у небі за умови достатньої нашої української міцності.
За даними прес-служби Військово-морських сил Збройних сил України, наразі у Чорноморському флоті Росії на ходу є понад тридцять суден. Із них близько десяти – це носії ракет типу «Калібр» і три підводні. Нині російські кораблі, які ще на плаву, змушені ховатися в Новоросійську, Сочі і Туапсе. Щоправда, і на території Росії минулого року сталася маленька неприємність – атака українських морських дронів на порт Новоросійськ у серпні. Ціллю став великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Офіційні кремлівські пропагандисти про цю атаку написали лише по декілька слів у своїх телеграм-каналах. Щось на кшталт, що ми у відповідь знищимо інфраструктуру українських портів.
Оця порожня пляшка від шампанського і є символом Чорноморського флоту Росії. Путін нещодавно змінив головнокомандувача В М Ф Росії. Сподіваюся, і надалі Путін призначатиме таких же талановитих адміралів, як і їхні попередники. І навіщо вам Крим, росіяни? Немає флоту, немає і проблем. Ну а ми обов'язково відкоркуємо шампанське, коли жодного росіянина не залишиться на території України. Будьте з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. Україна обов'язково переможе. Щасти!